Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, посіти і зціли немочі наші, імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Ми, недостойні раби Твої, Господи, дякую за велике благодіяння.
Третій клас. Неміш Антоніну Іванівну, третій клас. Михайлюк Юлію Дмитрівну, третій клас. Боднарчук Юлію Іванівну, за зайняте друге місце у всеукраїнському літературознавчому конкурсі імені Шевченка. Муляк Софія, учениця 8 класу, нагороджується такою ж грамотою за зайняте третє місце.
Гарно, рівненько стали. Рівно стали.
Дипломом і медаллю нагороджує боксерський клуб «Колізей Машзавод» Федорів Дмитра за третє місце у міжнародному турнірі з боксу. Я прошу вибачення, Денис.
Перша найсправжня любов.
Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна.
Життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Так, а тепер стали тихенько.
Ой, вибач.
Так, стаємо на фотографію цю загальну. Дітьми. Але там далі де є сходинка, діти, туди ближче.
Висоти, ось такої ширини. Каравай, каравай, кого любиш, вибирай. Мішу, так, і ля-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 ля. Ну, Міша на правах має гарне привітання від усього класу. Зараз тебе
Вітаю з днем народження. Бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого. Щоб слухалась батьків, маму, тато і всього найкращого.
Так, хто ще бажає? Тарас, будь ласка, за ручку тримаємо.
Віта, поздравляю тебе з днем народження. Щастя, здоров'я, що ти мала багато оцінок, що ти слухався бабусю, дідуся, тата і маму.
Так, хто ще бажає? Костя, будь ласка, за я бачу.
Я народження, щастя, здоров'я, подарунки, щоб були тільки 11.
Так, що Тут усі. На другий рік вивчити побажання. Так, хто ще бажає, Юлечка казала, що хоче? Так. А ну так, щоб всіх видно, що ви одне одного. Голос.
Віка, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я і все найкраще, щоб ти слухала маму, тата, дідуся і бабусю, і всього брата. Всього найкращого.
Є бажаючі? Разом ми всі що віку. І... Вітаємо! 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 І сідаємо туди. А стоп, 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 стоп. Давайте ми сьогодні трошки від традиції на місцях стоїмо тут, щоб ми не ходили. Але гарне коло зробили, щоб нікого не пропустили. Хто нечемно стоїть, подаруночка, що? Не буде. Не знаю, хто тихо сидить, тому подаруночок. Хто шумить? Захар. Ну. Віталій. Не штовхай. Тобі дадуть. Зараз твоя черга. Тобі дадуть тобі. Дивись, зараз ти. Дивись, вона бере кульочок і дивиться. Всім по черзі. Так, о, бачиш, тобі є всім в порядку. Але вже не розпечатуйте. Так. Хто нечемний, подаруночка не отримує. Вадим, тихенько.
Жовтий, а потім білий став. Коли його довго лизати. А потім синій, потім синій.
Так, але тихенько, ми зараз ще маємо подякувати, ніхто нікуди не йде. Дем'ян, ніхто нікуди не йде. Всі стоїмо тут.
Я Ліна, подивись, в мене такий самий.
А де? Всі? Дітки всі отримали. Марійка, отримала? Так, що ми, Віці, що ми робимо всі разом? Дякуємо! Дякуємо! Дітки, вам усім, а ну увага сюди. Діти, я тут, Захар, я тут. Я вам усім бажаю гарно на канікулах відпочити, поїхати на море, хотіли? Поїхати в гори і 1 вересня прийти до школи. Усім до побачення! Все, щасливенько вам. Усім до побачення. Не забувай сідушки, дівчата, чиї сідушки?